Привіт, маленькі мрійники! Сьогодні ви почуєте історію про Лізу і Діму, двох найкращих друзів, які одного разу натиснули плей і потрапили прямо в гру Roblox. Але не просто в якусь гру, а в ту, де рослини оживають, гноми танцюють, а дружба – найпотужніше добриво. Готові? Тоді вперед! На грядку пригод! Це був звичайний день. Ліза і Діма сиділи на лавочці біля свого під'їзду, кожен уткнувшись у свій телефон. Вони обоє грали у Roblox, але нудьгували. «Знову обі», – буркнув Діма. «Усе одно й те саме». «Стривай!» – Ліза притиснула пальцем екран. «Тут нова гра! Grow a Garden Secret Update. Іконка блимає, а рейтинг дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять зірок. Що? В мене її немає. Діма перезавантажив Roblox. Є, і справді з'явилась. Йдемо, сказала Ліза і натиснула play. Але Діма ще ввів якісь чіт-коди з Тіктоку, один з яких називався Кот Мегапості. Ліза ж вибрала Plant Mystery Seed з дописом «Обирай лише, якщо готовий до магії». Щойно вони натиснули кнопки одночасно, телефони засвітилися, затремтіли і бжжж, діти зникли з лавочки. Коли Ліза розплющила очі, вона стояла по коліна в ґрунті. Діма поруч, з головою в торбі з насінням. «Це що?» – озирнувся він. «Ми в грі?» На них були скіни. В Лізи сукня садівниці і лійка. В Діми фартух із дракончиком і величезна сапа. Перед ними миготіли віртуальні панелі. Level one, Energy one hundred, Coins zero, Mission – вирости магічну рослину. І тут перед ними вискочив гном, круглий, руденький із блискучими черевиками. «Ласкаво просимо, я Ґрунтик. Щоб вийти звідси, вам потрібно виростити те, чого не росте без дружби». «Що?» – перепитала Ліза. «Ми хочемо додому». «Тоді копайте, поливайте, садіть і не дайте чорному паростку вирости», – сказав гном і зник у кущах.
Перші хвилини були веселі. Ліза садила моркву, Діма – боби. Гноми, яких вони наймали, співали реп під час збирання врожаю. Вода лилась, монетки сипались, рівень зростав. Але згодом з'явилась Кіра, Ен Пі Сі, чи справжній гравець, це було трошки незрозуміло. Вона виглядала як піксельна принцеса з чорним котом, і вона почала шкодити. «Мої гноми краще за ваших», – сміялась вона. «Я вирощу найпотужніше дерево і залишу вас тут назавжди». Кіт Кіри бігав по полях і топтав рослини. Ґрунтик лише зітхав. Вони обирають сваритися чи сіяти разом. Ліза і Діма перезирнулись, а потім дали одне одному п'ять. Згода? Згода. Наступного дня в саду з'явилась чорна рослина. Вона швидко росла і всмоктувала сусідні квіти. У повітрі стало темно. «Це він», – прошептав Ґрунтик, – «чорний паросток. Він виростає, коли сад недружній. Якщо він дозріє, гра перетвориться на пустелю». Ліза пригадала, що в одному кутку карти була стара жаба, яка обіцяла дати щось цінне тим, хто ділиться. Вони знайшли її на третьому рівні. «Ти врятувала свого друга, то тримай ось веселкове насіння», – сказала жаба і зникла, залишивши після себе шлейф рожевого диму. Кіра побачила веселкове насіння і намагалась його відібрати. В її руках з'явився лійковий меч. Діма хотів кинутись, але Ліза зупинила його і поклала перед Кірою свою скриню з апгрейдами. «Візьми це, але не чіпай наше насіння». Кіра на мить знітилась і пішла. Діма посадив веселкове насіння, полив і, не повірите, з землі виросло дерево з листям усіх кольорів веселки, а замість плодів танцювали гноми. Чорний паросток вибухнув хмарою конфеті. Гарден засвітився яскравим світлом і з'явився портал із написом «Ви пройшли випробування. Дружба – найкраще добриво».
Аж раптом світло навколо них стало таким яскравим, що довелося заплющити очі. Коли Ліза і Діма знову змогли дивитись, вони вже сиділи на тій самій лавочці біля під'їзду. Телефони були в руках. На екрані звичайний Roblox. Але гра Grow a Garden Secret Update зникла. Ми повернулись, озвався Діма, вдивляючись у свій екран. Але це точно була не уява, впевнено сказала Ліза. Я пам'ятаю все до дрібниць. І гнома Ґрунтика, і жабу, і чорний паросток. Діма відкрив інвентар у телефоні. Там була нова баджка. Пройдено. Grow a Garden – магічна пригода. А поруч на траві під лавкою щось світилось. Вони нахилились і побачили маленьке насіння веселкових кольорів, точно таке, як садили в грі. Це залишилось із Roblox? Здивувався Діма. Можливо, це нагорода, припустила Ліза. Справжня нагорода. Вони мовчки переглянулись, обоє усміхнулись. Ходімо, посадимо це біля школи, запропонувала Ліза. І назвемо «Грядка дружби», додав Діма. Телефони вони прибрали до кишень. Цього разу без ігор, бо справжня пригода тільки починалась, і вона вже в реальному світі. Так закінчилась історія про Лізу, Діму і незвичайний симулятор в Roblox. Вони виростили не лише чарівну рослину, а й справжню дружбу, яка витримала всі випробування, навіть гномів, котів, темряву і чорний паросток. І хоча вони знову в реальному світі, щось навколо все-таки змінилось. Бо якщо у твоїй кишені є насіння добра, його завжди можна посадити. Головне – поливати разом, сміятися разом. І не забувати, що навіть гра може стати справжньою пригодою, якщо в неї грають друзі. Обов'язково напиши в коментарях, якщо тобі подобається ця гра, який твій улюблений симулятор. Ми обов'язково почитаємо, нам дуже цікаво. Тож, до нових зустрічей, маленькі мрійники!